Вітаю вас на моєму каналі. Вирощування розсади томатів – один з найважливіших етапів для отримання гарного врожаю. Хотів би зазначити головні моменти в цьому процесі. В першу чергу це вибір насіння. Обирайте якісне насіння від перевірених виробників. На жаль, зараз дуже багато підробок продається. Зверніть увагу на термін придатності та сорт томатів, який вам підходить. Для вирощування розсади я обираю ранні та середньостиглі сорти. Для розсади томатів підійде легкий родючий ґрунт. Можна використовувати готову ґрунтосуміш для розсади або приготувати її самостійно, змішавши торф, перегній та пісок у рівних пропорціях. Насіння томатів висівають за 50-60 днів до висадки розсади у відкритий ґрунт. Оптимальна температура для проростання насіння 20-25 градусів. Насіння висіваю на глибину 1-2 см, потім поливаю. Після посіву контейнери з насінням накриваю плівкою або склом для створення парникового ефекту. Після появи сходів плівку або скло знімаю. Розсаду необхідно регулярно поливати теплою водою, але не переливати. Для кращого росту розсади та формування кореневої системи можна підживити спеціальними добривами для розсади. Важливо забезпечити розсаді достатньо світла. Якщо природного освітлення недостатньо, використовуйте додаткове освітлення. Після появи двох-трьох справжніх листків розсаду пікірують, тобто пересаджують в окремі горщики, контейнери або парники. За тиждень до висадки у відкритий ґрунт розсаду починають загартовувати, поступово збільшуючи час перебування на вулиці. Розсаду томатів я висаджую у відкритий ґрунт після того, як мине загроза заморозків. Зазвичай це в середині травня. Оптимальний вік розсади для висадки 50-70 днів.
Розсаду висаджую на відстані 30-50 см одна від одної в ряду. Відстань між рядками метр, метр 50, в залежності від сорту помідорів. Після висадки розсади помідорів поливаю теплою водою з додаванням добрив. Після 2 тижнів посадки розсади в відкритий ґрунт я роблю першу обробку проти фітофтори. Потім, коли розсада зацвітає, я обробляю біостимулятором для запилення помідорів. Якими препаратами обробляю, я вказав посилання в описі до цього відео. Потрібно вчасно проводити профілактичні заходи проти вершинної гнилі, фітофтори та інших захворювань томатів. Підживлення помідорів добривами я переважно роблю по листу. Використовую добрива в хелатній формі. Ці добрива дуже швидко розчиняються в воді, швидко засвоюються рослиною і не накопичуються в овочах. Також потрібно не забувати про мікроелементи, такі як бор, кальцій та інші, котрі позитивно впливають на розвиток томатів.
Також хочу зазначити, що важливо регулярно оглядати розсаду на наявність шкідників та хвороб та вчасно вживати заходів для їх усунення. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете виростити здорову та міцну розсаду томатів, яка порадує вас багатим врожаєм. Більше відео про вирощування томатів є на моєму YouTube каналі. Бажаю всім удачі та мирного неба!